Що робити, якщо вам набридла ваша самотність, яка триває, можливо, вже не перший рік? Ви зараз скажете, ні, ну що це за ментальна мастурбація? Але насправді, дійсно, якщо у вас тривалий час не було бажаних для вас стосунків, то вже стан вашого тіла, вашого мислення, ваші образи, все переналаштувалося на цю самотність. А в ході цієї вправи ви здобуваєте новий досвід. Досвід, наче у вас вже є ті стосунки. Бо на стан, коли ви роками, як казав мій татко, одна як в попі дирочка, хіба що любитель якийсь прийде. Далеко не кожному це підійде. Уявіть, що ви от маєте зараз поряд ідеального, ну давайте поідеалізуємо для вас чоловіка чи жінку. Як би ви себе поводили, як би ви себе відчували, у якому стані були? Тобто фактично таким чином ви тілом, думками, в образах, почуттях відчуєте наявність такої людини поряд. От подумайте, як би ви себе відчували, як би поводилися. І пробуйте так себе поводити. І дуже ймовірно, що це змінить ваш настрій, змінить ваш налаштунок і, ймовірно, зустрінете того, кого вам давно не вистачало. Це канал SUBLIMNATA. Підписуйтеся, ставте лайки, приходьте на особисті консультації. До зустрічі!